Реалізували програму по репродуктивному здоров'ю, де закуплялися препарати при кровотечах та тест-системи для обстеження груп ризику населення на торч-інфекції. По програмі ВІЛ-інфекції фінансувалися молочні суміші та медикаменти на загальну суму двісті сорок дев'ять тисяч. І єдина програма, яка у нас не була пов'язана з медикаментами, це фінансування розвитку медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини, де було направлено сто тисяч гривень на спеціалізацію лікарів по сімейній медицині. Разом з тим можливості кошторисів дозволяли профінансувати заплановані заходи обласних програм на тридцять два і дев'ять десятих відсотка. Десь аналогічна ситуація була на рівні районів та міста Тернополя. І тут основним недоліком було те, що ми не мали цільових додаткових коштів на фінансування програм. Я ще раз хотів би повторити думку про те, що ми їх фінансували в межах тих коштів, які виділялись на охорону здоров'я жителя області, жителя міста, жителя району. Виходячи із можливостей обласного бюджету, через університетську лікарню було забезпечено функціонування гемодіалізного центру з лікуванням ста сорока трьох хворих з нирковою недостатністю, імуносупресантами для двадцяти п'яти хворих з трансплантованими органами. Ми також закупляли штучні кришталики та слухові апарати, значить, по е, відповідних напрямках для пільгових верств населення, які реалізувалися через обласну університетську нашу лікарню. Значить, я ще раз це хочу підкреслити, це саме для соціально захищених верств населення.